Добрий день, мої дорогі друзі. Чергова коробочка щастя. Без цих коробочок не можна жити. Вроді вже все і є, але щось хочеться так для душі. Це краще, ніж ліки, чим різні пігулки та всякі вітаміни. Оце найкращі вітаміни. Отакі в нас коробочки. Сьогодні зранку в шість утра бомбили Київ. Проснулася від того, що над моїм районом зривали, збивали ці ракети. От. Ну, а вчора мені вислали посилочку, прийшло повідомлення. І сьогодні вже в три, у два, дві години дня вона вже була на почті. Пообіцяли мені дощ сьогодні в три, то я бігом побігла і привезла отаку посилочку. Зараз ми з вами її роздивимося. Бо кришечку зняла, і оці хосточка раз і вискочила, дивіться, <laughs> лежала зігнута. Я її верхню кришечку відкрила, і вона раз і вискочила листочки. Зараз подивимося, хто є хто. Так, друзі, коробочку я звільнила. Знаєте, як вони упаковують? Чудово. Оце всі пакетики були на оцих коробочках. Зараз же я вам пред'явлю, що тут є. Ну, давайте ось з маленького. Це кочедижник Crested Surf. Отакий красавчик з рожками. У мене вже декілька всяких, ну, такого ще нема. Далі йде новинка. Це багаторядник щетинковий плюмозо денсум. У нього цікавинка. Оці штучки, ось всередині. Де це я руку показую свою. Ось всередині отакі ваї. Ідуть такі на ножках височенькі такі, ну, прирости. Дуже симпатичні, вони такі коричневі. Він маленький, звісно, зараз, бачите, самий меншенький, але підросте. Новинка герань Sensation Cora. Так, це у нас така вже теж новинка. У мене їх теж багато. Показувати не буду всі. А це в неї різнокольорові квіточки. Але, бачите, листячко теж звичайне зелене, бо в мене є і коричневе листячко, і варігатне.
Дивлюсь на цього красунчика з рожками. Так, друзі, і ще чергова хаканіхлоя. Це повинна бути друга, не та, що в мене є. У мене меншенька, це Мулідвайн. Бачите, вона типа навіть варігатні листочки в неї незвичайні. І повинен кущик бути більший, ніж той, що в мене є. Чергова живучка. Жовтенької в мене немає. Називається Gold Shang. Ханг. Жовтенька, теж симпатична, яскрава живучка. Так, не сказала я вам, звідки я посилку посила, получила. Отримала. Ну, як завжди ж, у мене ж або Дібора, або Грінедем. Це Грінедем. Бачите, є. Посилочку вислали вчора, а сьогодні я вже її отримала. Вони мені прислали сповіщення, що до вас пішла посилка. І от сьогодні вже я її маю. Зараз, друзі, я покажу тепер хосточки. Що ж я на цей раз вибрала? Всього-навсього чотири, але всі бюджетні. Вся посилочка я вложилася у свою, ну, майже півпенсії. Так що в мене ще півпенсії на слідуючу посилочку. Там прийдуть ще дві мишки. Дві мишки коштують більше, ніж оця вся посилочка. Так, друзі, ну що ж, як же вам це все показати однією рукою? Ну, давайте подивимося ось отак удобно бобкет. Отакий симпатичний. Листочки такі середньої твердості. Малявочка така, горшечок невеличкий. От написано бобкет. Це ви вже будете бачити. Тут мені захотілося ще, ще продовження жовтих хост. Це Golden Sunny Halcyon. Сонячний халцион. Вони ж халциони всі ж голубі, вони сильно моднячі, бистро наростають, крупні такі. А це, виходить, Sunny Halcyon. Поповнюю свою колекцію жовтеньких хосточок, тих, які витримують сонечком. Так, дивимося ще цю цю красуню. Так, величенька красунька. Так, де її назва? Розвернула. Flemish траді... траді... тра... Tradition. Tradition. Да, Flemish Tradition. Лишніх букв. Не написала, то було Tradition, а це Tradition.
Такі флеміші, вони дуже симпатичні, хосточки всі. Сонечко виглядає. Це вже четверта година, шістнадцята. Сонечко ще виглядає. Було пасмурно, а зараз появилося. Ось, може, сховається, буде краще видно. От така от вона симпатюля. З малюночком таким листочок. Бачите, листочки гостренькі, стоять височенько, не лежать, стройні. Це такі, я цей раз не лежачі, а такі стоячі хости захотіла, їх виписала такі стоячі. Ну і ще одна, number nine. Так, о, number nine. Дивіться, ножки в неї риженькі. Не червоні і не зелені, а риженькі такі в крапочку. Листочок дуже гострий, стройний. От. Ярко виражене жилкування. Видно, нічим не відрізняється. Але такий листочок виходить з матовою нижньою частинкою. Бачите, який він як з голубізною, листочки з голубізною. От такий number nine. О, це я його побачила, коли дивилася хосту Library, і там побачила цей таку хосточку. Вона мені сподобалась. І тут, в Києві, я її знайшла у Грін-Едемі. Так, друзі, а от іще горець, черговий горець. Це називається горець Red Dragon. Височенький такий. Це буде вже третій в моїй колекції. Буду шукати для нього місце спеціально для всіх горців. Отакий червоненький, височенький буде. Надіюсь, що він мені сподобається, тому що високі горці мені не потрібно. Такий малюночок у нього. От гарно був запакований у довгій коробочці. В лежачому вигляді приїхав. От такий він, такий листочок у нього. Red Dragon. Dragon.
Отака красота. Друзі, оце все вам сьогодні від Грінедема. От такий мені подаруночок. І зараз буду шукати собі місця, кого куди садить. Уже плани є, що якась із них шістдесят сантиметрів висоти. Не пам'ятаю, чи, чи ця, чи флеміш. Так, флеміш. Да. Флеміш традіше, традіше, традішей, не, не знаю, як виговорити, там треба читати її, щоб правильно виговорити. То це шістдесят сантиметрів висоти буде. Вона буде в мене в кінці хостарія. Там у мене зараз Christmas Pageant, біле з зеленим. Ну, ми її посадимо оцю туди. Поміняємо трошки місцями. Отака в нас коробочка щастя сьогодні. Друзі, вже не думала вам нічого знімати, тільки свій сад, хости, і гортензії. От, але бачите, чергова посилочка, я вирішила з вами трошки поділитися своєю радістю, не тільки ж слухати ракети, тривоги і бомби. Це наші пігулки для щастя. Хочеш себе, як казав Карнега, хочеш бути щасливим, будь, купи собі цвіточок, сходи в парикмахерську, випий чашку кави і будеш щасливий. Отак і, друзі, я живу. Радуюсь кожною хвилиною, кожною квіточкою. І чекаю ще дві нові мишки. І, як завжди, я вам показую свій садочок. Почали розквітати безвременники, колхікуми. У мене тут з цієї сторони в мене йдуть махрові красуні, рожеві, білі теж є. Мабуть, білі от будуть пізніше. І прості такі є. Бачите, коли я, щоб вони не падали до землі, не, не пачкалися від дощу, я придумала підставляти їм вилочки. Виламую зубчики від вилочки всередині, зараз я вам покажу. І підставляю їм під ножки. І вони тоді тримаються. Ось, бачите, як я. Отак. Отак вони під... стоять у мене На вилочках. Ціленькі і здорові. Отакі красунечки. Це з цієї сторони дорожки. Ось вам покажу, розвернуся ця дорожка. Це ціле ж літо листя, а тут зараз під кипарисовиками отака красота. А з цього боку в мене на дорожці вони простенькі. Біленькі, рожеві. І їх дуже люблять слизні, так як хости. Друзі, <laughs> вони їх обожають. Вони залазять на саму луковичку середину, і поки оця вилізе квіточка, то вони її вже пообгризають. Але я придумала, я знову її обсипала цим бросом. Ось махрова біла починає. Махрові білі теж починають рости. Квіточки дорогувати. Ой так, друзі, поки покажу вам ось. Дивіться, розцвіла блумун, коли вже вересень місяць. А, вон Фредерік Шопен. Тут в мене калина. Красивущий кущ калини, огромний, огромний. Так, а я ж іду до цієї Вероніки, вербени бонарської. Ось вона, красунечка. Вербена бонарська. Красавиця, красавиця. А вона ж теж має запах, пахне. Пчолка ще має лазить. От внизу ще мене квітує бургунді айс. Красотуля бархатная. Такий в мене садочок, посилочки, і кожен день я маю щастя подивитися, полюбуватися. От табак, тютюн цвіте. Ось така в мене Double Delight розцвіла. Double Delight двойное вдохновение. Там цистерсієн ще цвіте, Анастасія цвіте. Там цвіте Керіо і Бледжик, Black Magic. Так, і ось вам покажу внизу отакі гераньки в мене. Це буде та геранька, добавка до цих. Ось така, це коричнева геранька, листочки. А тут ось в мене різні кольори. От такі, от такі листочки мелкі, от такі листочки крупні. От. Зараз покажу ще. Ось така геранька.
Повертаюсь назад. І зараз підемо з вами до моїх живучок. Зараз покажу, які в мене живучки є і, що, і яку я все додаю туди. От така дорожка, йдемо по нашій дорожці. От і прийшли. Отака живучка. Отака звичайна зелененька, що цвіте голубими цвіточками. Ось поставили цю жовтенку, що привезли тільки що. І ось такі ще в мене є. Такі рябенькі. Симпатичні, симпатичні. Це посадочки осінні, недавно посаджені. Подруга привезла мені. І тут у мене ще одна красунька є. Це я поставила зверху на неї цю. Ну, і майже й не видно, бо я вчора її пересаджувала тут. Півони пересаджувала. Забрала отсюда гортензії крупнолисні, ті, що горять на сонці, і висадила сюди піони, поміняла місцями. Друзі, таку роботу переробила, що вам не можу сказати. До сих пор чотири куща гортензії посадила, три куща піонів розсадила. Ну і ще залишилося ті два куща, їх пересадити ближче туди до гортензії. І тут буде куточок з, так, з гортензіями і піонами, і живучки. Так, і от такі в мене ще очітки. Очітки, очітки ще цвітують. Ще цвітують, і як гарненько розросла живучка. Тепер багато її можна куди хоче її передвигати і закривати землю нею. Такі ще цвітуть. О, і цей оці. Знову я вам не встигла показати червону квіточку. Ну, може, ще друга посилка прийде, то я тоді вам покажу і цю, цей гібіскус болотяний. Так, друзі, красива така от. Цвіте розовим, розовим, таким рожевим кольором. Седум очіток. Це такий цвіте. Ну, я там вже знімала відео, вам воно піде перше. А це вже трошки пізніше. Цей болотяний, який біла луна, вже оцвів, вже листочки жовтіють. Ну, так, дорожка в мене з коліусами. Так, до побачення, друзі. Оце затримала вас трішки довше, ніж звичайно. Дуже подобається мені оцей коліус. Голубі квіточки в нього.
А сам він такий розмальований, розмальований, як арлекін. Дивіться, який гарненький, рябенький. От так. Покажу вам свій садочок трошечки. До побачення, мої друзі. Заходьте в гості. Питайте, якщо хто хоче, підписуйтеся. Цікавить щось, я вам розповім, а ви запитуйте. До побачення, мої друзі. Миру, миру і миру нам, і перемоги.